Вітаю вас, малята! Останній місяць весни, травень, дуже цікавий та багатий на свята. Одне з найочікуваних є день, коли ми вітаємо свою матусю. Він так і називається День Матері. Давайте подумаємо разом, як привітати маму. Можна подарувати їй квіти, а можна допомогти їй у хатніх справах. А можна просто поцілувати та сказати, як тебе я люблю, матуся моя. Кожна мама у цей день чекає уваги від дітей та від своїх рідних. А ще у цей день прийнято вітати і бабусю, тому що вона мамина мама, а мама є у кожного з нас. Одна, єдина, найрідніша. Давайте послухаємо пісню про маму і подивимось, як діти бачать свою маму. Можливо, і ви спробуєте намалювати її.
У моєї мами очі, наче зорі, у моєї мами руки золоті, ніжно поцілую, квіти подарую, бо вона найкраща у житті. Мамо, мамочко моя, не сумуй і не журись, обертається земля, я з тобою, посміхнись. Мамо, мамочко моя, не сумуй і не журись, обертається земля, я з тобою, посміхнись. У моєї мами Серце лебедине, у моєї мами руки два крила. Ніжно поцілую, квіти подарую і слова любові, вдячності й тепла. Мама, мамочко моя, не сумуй і не журись, обертається земля, я з тобою, посміхнись.
Бачите, діти, які різні мами є у світі. Кожну з них їх люблять діти. Мама в світі є одна. Це матусенька моя. Вітаю всіх мам і бабусь з прийдешнім святом. Веселого вам святкування! Дякую за увагу і до побачення!